Друзі, сьогодні приготуємо смачний обід або вечерю. Виходить дуже легко. Вершковий смак рису та кабачки в соєвому соусі. Ходімо та зробимо це разом. Для приготування кабачкової закуски нам знадобиться соєвий соус, мед, гірчиця, паприка підкопчена, перець, коріандр, часник, кунжут і саме кабачки. Нарізаємо кабачки невеликими брусочками. Для заправки змішуємо гірчицю, мед, паприку, перець, коріандр, подрібнений часник через прес, соєвий соус та все перемішуємо. На пательні розігрійте дві-три столові ложки рослинної олії та викладіть обсмажуватися туди кабачки протягом п'яти-шести хвилин на сильному вогні. Далі додаємо заправку і смажимо ще п'ять хвилин, постійно перемішуючи лопаткою брусочки. Смачні, гостренькі, ароматні кабачки готові. Відставляємо їх в сторону та починаємо готувати рис. Нам буде необхідно вершкове масло та рис пропарений. Можна взяти і звичайний, не має значення, все одно буде смачно. Декілька разів добре промийте рис, щоб прибрати крохмаль з рисинок, тоді вони не будуть склеюватися між собою. Викладаємо вершкове масло в розігрітий на невеликому вогні казанчик. Висипаємо промитий рис і обсмажуємо на середньому вогні три-чотири хвилини. Періодично перемішуйте, щоб кожна рисинка покрилася вершковим маслом. Далі додаємо сіль і гарячу воду, зменшуємо вогонь і варимо двадцять-тридцять хвилин до повної готовності рису. Закриваємо казанчик та не відкриваємо більше кришку, щоб у нас не випаровувалась волога. Такий рис виходить дуже розсипчатий, з ніжним вершковим смаком. Викладаємо його на тарілку, а зверху додаємо кабачки. Рис має бути в теплому вигляді, а кабачки за вашим бажанням або холодні, або підігріті. Тепер посипте насінням кунжута і можна подавати до столу. Виходить легкий та поживний обід або вечеря з гостренькими кабачками і ніжним рисом. Ось така у нас вийшла смачна, проста в приготуванні та легка до засвоювання організмом страва. Приготуйте та смакуйте, а я бажаю всім гарного настрою та до нових смачних рецептів!